Вперше в Україні інноваційний продукт від GRILI. Керамічні вугільні грилі GRILLI Kamado п'ять в одному. Представлені в трьох розмірах ікс ель, S та L. Унікальність цих грилів в тому, що вони виготовлені з мулітивної кераміки, жаростійкість якої сягає до тисячі восьмисот градусів по Цельсію, мають високу зносостійкість та стійкість до перепаду температур. Гриль має неперевершений зовнішній вигляд за рахунок унікального матового покриття. Кожен гриль обладнаний унікальною системою Block Fire System, яка блокує язики полум'я, продукт не горить. Такого не має жоден керамічний гриль. Саме система п'ять в одному дозволяє використовувати ці грилі як гриль, піч, тандир, коптильню, планча. Кожен гриль унікальний. Кераміка виготовляється руками майстра. А тепер розпаковка. Зовнішня частина гриля включає в себе термометр. Шкала по Цельсію від нуля до чотирьохсот п'ятдесяти градусів, по Фаренгейту від ста п'ятдесяти до дев'ятисот градусів, що дозволить вам з легкістю зготувати піцу як з печі та закоптити рибу або м'ясо. Ковпак з верхнім регулятором тяги. Верхню кришку можна з легкістю зняти для швидшого розпалу вугілля або брикету. Сам ковпак виготовлений з литого алюмінію та покритим термостійким покриттям. Бокові складні столики розташовані з обох боків гриля. В комплектацію входять розміру ікс ель та L. Витримують навантаження до тридцяти кілограмів кожний, виготовлені з термостійкого поліпропілену. Мають гачки для розміщення аксесуарів. Фіксатор кришки та надійний металізований ущільнювач роблять гриль герметичним. Механізм підняття кришки знаходиться ось тут. Надзвичайність в тому, що кришку з легкістю можна підняти мізинцем, справиться навіть тендітна дівчина, та зафіксувати кришку в будь-якому положенні. Також система повністю закрита захисним кожухом, що захищає її від потрапляння бруду, вологи та інших сторонніх предметів. Підставка або ж візок виготовлена з міцної сталі та вкрита порошковим напиленням. Забезпечує стійкість гриля. Крім цього, оснащена чотирма колесами, два з яких мають фіксатори. Гриль з легкістю можна переміщати. Також є поличка для зберігання аксесуарів.
Нижній регулятор тяги та верхній регулятор тяги з легкістю допомагають контролювати температуру всередині гриля. Золозбірник з нержавіючої сталі у вигляді совочка забезпечує легку та зручну очистку гриля після використання. Загальні розміри грилів. ікс ель. Ширина з розкладеними столиками сто п'ятдесят три і п'ять сантиметрів, ширина із складеними столиками дев'яносто чотири сантиметри. Для розміру L ширина з розкладеними столиками сто чотирнадцять сантиметрів, із складеними столиками сімдесят три сантиметри. Для розміру S ширина п'ятдесят шість сантиметрів. А всередині ще цікавіше. Отож почнемо. Кочерга для переміщування вугілля входить в комплект кожного гриля. Решітка виготовлена з нержавіючої сталі. Товщина прута складає шість міліметрів. Розмір робочої поверхні п'ятдесят дев'ять сантиметрів для ікс ель, для L відповідно сорок вісім і п'ять сантиметрів, для S тридцять три сантиметри. Відповідно на грилі розміром ікс ель можна приготувати два індики вагою дев'ять кілограмів, або ж розмістити двадцять чотири бургери або дванадцять стейків. Розмір L ви зможете зготувати індичку дев'ять кілограмів, або ж розмістити дванадцять бургерів, п'ять-шість курок вертикально, вісім стейків або сім стійок з ребрами вертикально. В розмір S з легкістю поміщається чотири середні стейки, п'ять бургерів або ціла курка. Два керамічні відсікачі з одного боку вкриті фарфоровим напиленням, з іншого боку гола кераміка. Їх використовують зазвичай для приготування піци та випічки. Також можна використовувати для приготування страв прямим та непрямим методом одночасно. Гриль оснащений інноваційною запатентованою системою Block Fire System. Продукти з нею не згорять. Інноваційна система Block Fire має дві половинки. Нею оснащений кожен з трьох керамічних грилів. Вона двохстороння. З одного боку ви можете посмажити рибу, потім її можна не чистити, перевернути і смажити м'ясо. Підставка під керамічні відсікачі. Також сюди ставиться інноваційна система Block Fire System. Виготовлена з нержавіючої сталі, сюди можна ставити казан, вок чи сковорідку. Корзина для вугілля або брикетів виготовлена з нержавіючої сталі з розділювачем. Завдяки їй подовжується срок служби кераміки та не призводить до температурних навантажень. Сюди з легкістю можна розмістити орієнтовно три з половиною кілограми вугілля, в залежності від фракції. Для розміру L в корзину поміщається орієнтовно до двох кілограмів вугілля або брикетів. Для розміру S до кілограма вугілля або брикетів. Опа!
Ох, керамічне кільце. Повірте, з ним з легкістю можна качати біцуху. Далі в нас іде колосник, виготовлений з якісного чавуна. Топка гриля для ікс ель складається з восьми керамічних пелюстків, для L з шести керамічних пелюстків. Розмір S має суцільну керамічну топку. Вони збільшують довговічність та цілісність кераміки. Така топка не трісне під час перепадів температур. Вся ця конструкція фіксується за допомогою підставки з нержавіючої сталі. В ній же знаходиться золозбірник. Нагадаю, унікальна запатентована система Block Fire System, яка знаходиться в усіх трьох цих грилях, не дасть вашим продуктам згоріти. А технологія п'ять в одному допоможе вам з легкістю зготувати страви як з грилю, печі, тандиру, коптильні, планші. Ці грилі як наркотик, зготувавши вперше, ви завжди будете на них готувати і отримувати страви ресторанної якості. Давайте жити смачно!